Всім привіт! Сьогодні у нас друге березня дві тисячі двадцять третього року. Це Вінницька область. Я приїхав на свій другий точок подивитися, що тут робиться. Тобто обстановка тут е, нормальна, корма ще є. Е, по підмору попідривав декілька днищ, е, небагато, практично немає. Кількох там трохи більше сипанулося підмору. І зараз пару кришок відкрию, наглядно вам покажу, в якому стані зараз бджолосім'ї. Ось в такому вони стані. Займають ці рамки, ще в такому рихлуватому клубі сидять. Подивимося до слідуючої сімейки, що тут у нас робиться. Тут також припідняв кришку, бачу, вони активні. Ну, майже розповзлися. Рамочки також всі займають. Корма ще є. Ось я підійшов до слідуючого. І зараз подивлюсь, що робиться в слідуючому. Ось в такому вони клубі ще сидять рихловатому. Ось так вони займають. Сполохав їх. Ну і ще одну відкриємо, подивимося, що тут робиться. Кришка пристала. Це не вийде відкрити, відкрию слідуючу. Ось така обстановочка в слідуючій сімейці. Ось так вони ще сидять. Корма є. Ось, якщо видно. Все, дякую за перегляд та до зустрічі.